Як то кажуть, за вікном Pain, за столом Rain, або якось так. Коротше, з вами ТаносХ. Всім привіт! На тижні у Торонто почався кінофестиваль, де презентували нову картину Сідні Свіні та ще купу менш відомих акторів. Майстер ігрових треш-екранізацій почав шукати гроші на своє легендарне повернення. Джош Бролін та Меттью МакКонахі можуть увірватися з двох ніг у DCU Джеймса Гана. Ну і на тижні нам показали одразу два тізери до крупних українських продуктів. А ще у США з'явився новий касовий хіт, який майже оновив пару рекордів за увесь час існування Голлівуду. Окрім цього, на тижні вийшло купа трейлерів, чуток, скандалів та комікс новин. Тож без зайвих слів, поїхали без зупинок до новиня цього тижня. Почну з "Гладіатора 2". Пам'ятаєте, як вам, так, особисто вам, не сподобався реп у першому трейлері до цього фільму? Ну, тоді вам точно сподобається те, що для маркетингу фільму відома зірка серіалу "Вона Галк", а точніше Меган Уі Стеліон, запише кавер на песню We Will Rock You. Нащо, чому і хто здогадався поєднувати сетінг стародавнього Риму та сучасного типу репу? Це гарне питання. Як питання у мене і до маркетингу фільму "Чужий Ромул", але вже питання, чому це тільки у Японії. Тільки подивіться, як була зроблена рекламна кампанія Warner Bros. У цій країні. На фото ви можете побачити зіркову співачку та телеведучу Кен Наоко, яка з'явилася перед публікою в образі ксеноморфа, фінальної форми чужого. За словами співачки, вона давня фанатка франшизу і у захваті від цієї можливості стати ксеноморфом. Але де наші зірки в образі чужого? Чого це тільки в Японії? Хоча, якщо подивитися на того ж Тіщенка, Кошового або Білик, то вони промоутять цей франчайз вже досить давно. До речі, у Уилла Сміта та чужого схожий колір шкіри. Тож перейдімо до нього, до Уилла Сміта. Шанувальник хороших ляпасів Уилл Сміт вирішив, що він знову мегазірка після гарних зборів "Погані хлопці. Все або нічого". Та почав відмовлюватись від проєктів, де вже раніше погодився зіграти головні ролі офіційно по контракту. Одним із таких фільмів стала стрічка Sugar Bandits. За інформацією Deadline, актор на тижні пішов з проєкту і цим рішенням переніс початок виробництва цього проєкту на певний час, бо тепер шоковані продюсери вимушені шукати зірку на головну чоловічу роль та думати, на чому тепер будувати майбутній маркетинг фільму. За сюжетом Уилл Сміт повинен був грати лідера спеціального загону боротьби з наркотрафіком у Бостоні. Бюджет фільму, до слова, складає 80 мільйонів доларів, а у виробництві фігурує такий міні-гігантик, як Amazon. І як ми всі любимо, за чутками, прекрасне слово. За чутками це рішення пов'язано з тим, що актор отримав пропозицію з більш вигіднішими для себе умовами після успіху "Поганців" та вирішив знову включити свою діву, якою він, чесно кажучи, був майже всю свою кар'єру у Голлівуді.
Ну якщо ви були шоковані від підводки до минулої новини і подумали, що я дегенерат та расист, то, по-перше, я не расист, а по-друге, як вам це? М? Відмова Уилла Сміта може бути напряму пов'язана з тим, що серіал «Гаррі Поттер» від стрімінгу Макс почав ультраглобальний кастинг на роль головних героїв по всій Великобританії. За інформацією з афіші, яку ви зараз можете побачити у себе на екрані, на ролі будуть розглядатися ірландці та британці з будь-якою вірою, кольором шкіри, расою, сексуальним баченням світу та інклюзіями. Тож, можливо, я може і не правий, але Уилл Сміт просто хоче зайняти роль одного з трьох головних героїв стрічки. Хоч він і не британець, але я все-таки ставлю на те, що він може зіграти Герміону. Ну, або ж зіграє Дементора, хоч на гримі хтось зекономить. Буде всіх літати та точніше, давати ляп, а точніше смоктати. Так, дементори ж смокчуть. Ну а де ще можна було б побачити Уилла Сміта, так це у постановці Postal 2 від легендарного, ультралегендарного Уве Болла. Треш-творець цього тижня втомився бачити, як Голлівуд знімає Бордерлендси та Мадам Павутини, та захотів відняти трохи грошенят і для себе, як то мовлять, на його місці повинен був бути я. За інформацією The Gamer, режисер почав збори на 2,6 мільйона доларів для постановки фільму Postal 2 та готовий його зняти, навіть якщо не вийде отримати права від правовласника. От така маленька деталь. Окрім цього, за словами маестро, у випадку провалу краудфандингу він не буде повертати гроші бейкерам, а перенаправить їх в інші свої проєкти. Просто легендарний мужик. <laughs> Як же я скучив за Уве. Ну а тепер дійсно до хорошого і гарного. На почавшомуся днями кінофестивалю у Торонто показали екранізацію однієї з новел Стівена Кінга з його збірки «Якщо кров тече» під назвою «Життя Чака». Головну роль у фільмі зіграє Том Хіддлстоун та Карен Гілліан. Історія буде розповідати про зворотнє мандрування головного героя своїм життям аж до моменту його народження. Такий собі погляд на Бенджаміна Баттона від Стівена Кінга. Увесь цей час на екрані ви могли бачити кадри цього фільму, але особисто мене тут зацікавили слова найбільшого шанувальника боксу у світі Стівена Кінга.
Життя Чака дебютує завтра ввечері на кінофестивалі в Торонто. Це один із найкращих фільмів. Він сумний, має трохи паранормального, але водночас радісний і життєствердний. Можливо, не зовсім те, що ви очікуєте від мене, але от так воно і є.
Дати релізу у фільму поки що немає, але я дуже чекаю, тому що зав'язка, опис від Кінга та і взагалі те, що я бачу, мені дуже подобається. Ну а перед продовженням я хочу подякувати всім, всім, всім людям, яких ви зараз можете побачити на цьому екрані. Це люди, які тримають оборону за цей проект, і я вам дуже-дуже вдячний за усю мотивацію. Особлива подяка йде до Ярослава Левченка, Фрімена Павла М, Олександра Вороновського та Михайла Колесника. Також мега подяка йде до Зверойда та Панірака. Дякую вам велетенське, ви неймовірні. Поїхали далі.
Так, ну а тепер давайте поглянемо на цифрові, стрімінг та кінотеатральні релізи тижня. Там такі релізи, що знайдуть особисто для себе абсолютно всі. Я вам це гарантую, дуже різносторонньо та інклюзивно. Щодо кінотеатрів, то релізів там дійсно багато. З малих прем'єр я відзначу кінець, з якого ми починаємо. «Моя химерна сімейка» та «Сліпа верба. Спляча жінка». Ну а з більших прем'єр це комедійний бойовик «Гра кілера», англомовний реліз нової стрічки Йоргоса Лантімоса «Види милосердя» та горор від Blumhouse «Не говори зі злом». На стрімінгах на цьому тижні можна очікувати купу всього різностороннього. У четвер, 12 вересня, на Hulu почали показ другого сезону «Старика», а на Netflix з цього ж дня першої частини четвертого сезону «Емілі у Парижі». Ну а вже 15 вересня на Paramount Plus вийде другий сезон «Короля Талси». Що ж до цифрових релізів, 13 вересня буде доступний фільм «Ворон» та «Непокірна Еліс». А тепер давайте поговоримо про кінокомікси та супергероїку. Там у нас є оновлення і щодо Marvel, і щодо DC. Джокер божевілля на двох готовий стартувати у прокаті вже через 3 тижні. І ось на пік виходить маркетингова кампанія цього прекрасного фільму. За словами Леді Гаги, яка тут грає вигадану Гарлі Квін, сценарій фільму постійно переписувався і скрипт змінювався щодо, може, кожної секунди і після кожного відзнятого дублю. За словами співачки-актриси, цей спосіб допоміг краще розкрити персонажів у фільмі та не планувати у майбутньому великі перезнімання для всієї команди, тому що вони правились прям при перших зйомках. Окрім того, аналітики вже почали прогнозувати, скільки ж збере цей фільм за стартовий уікенд у США, і сума складає 120 або 140 мільйонів доларів. Хоча й зазначають, що погані рецензії критиків можуть негативно сказатися на успіху фільмі у прокаті як на початку зборів, так і на його витривалості. Але я б ніколи не слухав критиків та блогерів, абсолютно всі проплачені та на зарплатах у кінопрокатників, скажу вам так. На тижні з'явився офіційний постер до мультсеріалу Creature Commandos, який підтвердив дату релізу мультфільму 5 грудня. Вартові галактики від DC відкриють новий світ Джеймса Ганна вже у кінці цього року. Також стало відомо, що другий сезон, який буде першим канонічним сезоном, у серіалу «Миротворець» вийде лише у другій половині 2025 року після прем'єри «Супермена». Про хери поки жартувати Ган забороняє, ну, до виходу «Супермена». Бетмен Мета Рівза матиме у своєму складі Пінгвіна та залишиться максимально приземленим та реалістичним фільмом. Про це повідомив постановник першої та другої частини. За словами режисера, у сиквелі точно не варто очікувати чогось магічного або надприродного, хоча поява канонічних лиходіїв у новій реалістичній формі очікувати все ж таки можна. Ставлю на екоактивістку отруйний плющ.
А увесь минулий тиждень ходили чутки, що Джош Бролін може повернутися до кінокоміксів, але не у якості Таноса чи Кейбла, а у якості зеленого ліхтаря, Гела Джордана, точніше, тому що їх там просто купа. Так він міг би стати частиною нового всесвіту DC з власним серіалом на Максі. Також, за інформацією інсайдерів, як план Б розглядався Меттью МакКонахі, але ось днями стало відомо, що і Бролін, і МакКонахі відмовились від цієї ролі у серіалі, і продюсери тепер вимушені продовжувати пошук далі. І за чутками наступними у списку йшли Юен Макгрегор та Тімоті Оліфант. Нагадаю, що цей кастинг буде дуже важливий і для Марвел, бо після цього цей же актор повинен замінити Райана Рейнольдса у ролі Дедпула. Ну і Джеймс Ганн дав величезне інтерв'ю Entertainment Weekly, де детально поговорив про цей самий новий всесвіт DC. Ганн розповів, що Супермен повинен стати дійсно початком всього. За словами Джеймса, це шанс для людей спробувати нову історію на смак та зрозуміти її. Він зазначив, що у фільмі буде дуже багато відсилань та камео на інші творіння DC. І буде багато підсказок щодо майбутніх проєктів, серіалів, фільмів, ігор, які нас будуть очікувати після Супермена. Окрім того, режисер зазначив, що йому подобається DC тим, що тут більше різноманіття та інклюзивності, але не у плані повістки, а у плані того, що комікси мають різний темп, характер оповідання та вайб. Ну і з цим я теж погоджуюсь, якщо що, хоч я більше і слідкую за сьогоденням Marvel, але комікси DC — це чистий кайф, особливо Elseworld. Ну так ось, і у фіналі Джеймс зазначив, що він спробує не осоромитись та залишити у це різноманіття у майбутніх проєктах своїх фільмів. Тепер пропоную перейти до Marvel. Головною новиною цього сегменту я відзначив призначення Дастіна Даніеля Креттона на роль режисера «Людина павук 4». Постановник Шанг-Чі та скасованої династії Канга повинен нарешті таки почати знімати довгоочікуваний фільм та випустити його десь у 2025 або, скоріш за все, 2026 році. З поганих же новин екранізація Наруто або буде вимушена знайти нового режисера, або ж чекати цього самого режисера після завершення його активної фази роботи у Marvel. А тепер до поганого. За словами інсайдера Джефа Снайдера, Людина-павук поза Всесвіту, остання частина трилогії про Майлза Моралеса, вийде у кінотеатрах лише у 2027 році. Так, нагадаю, що раніше ми повинні були отримати продовження вже у цьому травні. За словами інсайдерів, творці картини Філ Лор та Крістофер Міллер не можуть знайти розуміння з керівництвом Sony та через це були вимушені повністю почати переробку мультфільму з нуля. Але ці ж слова спростовує Крістофер Міллер та композитор мультфільму Даніель Пембертон. Вони зазначають, що це інсайдерська маячня, і проект почуває себе просто прекрасно, хоча і не призначили ніякої дати. Коротше, до офіційного анонсу дати просто майте на увазі, що мультфільм може вийти лише у 2027 році. Хоча, якщо чесно, це дуже сумний інсайд для мене. Я бажаю його побачити вже у наступному році, тому що мені дійсно цікаво подивитися, чим же закінчиться ця історія.
Але є і хороші новини для Sony та їх Spider-Verse. Третій Веном офіційно потрапить у китайський прокат, а тому зможе зібрати там десь 50 або 150 мільйонів додаткових зборів, та у випадку незацікавленості у світі та у США зможе трішки підстелити собі соломи. До слова, американське кіно останній час починає знову ставати популярним у цій країні та збирати там гроші, що довели успіхи Дедпула, Конга та Ромула. І це, як на мене, не дуже хороший знак. Я не дуже хочу, щоб Голлівуд знову почав знімати кіно тільки для Китаю. Так, ну і все було б добре в нашій країні, якби не експрес-новини у що, згодні? Якщо так, то чому? Як це пов'язано? Якщо не згодні, то особисто для вас швидко і з гумором про важливе. На тижні базанула актриса Дженна Ортега. Вона заявила, що рада, що у Голлівуді змінили загальне відношення до актрис і тепер пропонують жінкам більше головних ролей у кіно. Але водночас, і отут є база, Дженна заявила, що вона проти фемінізації франчайзів. За словами Ортеги, вона не хоче бачити жіночі версії Нео чи Джеймса Бонда, а хоче появи нових унікальних жіночих персонажів. Ура! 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 Дякую, що у Дженни є голова. Джон Легуізамо в інтерв'ю заявив, що почалося виробництво нової частини льодникового періоду. І актор вже навіть почав знову змінювати своє обличчя, щоб бути схожим на свого персонажа Сіда. Нагадаю, що франчайз помер разом з компанією Blue Sky, проте може повернутися до повноцінного життя за допомогою Disney, які тепер мають права на цю фінансово успішну франшизу. А ще успішну франшизу хоче повернути Сільвестр Сталлоне. Щоправда, він не змінює обличчя, щоб виглядати як Сід. Актор на тижні заявив, що почав писати сценарій до приквелу Роккі. Скоріш за все, мова йде про формат серіалу, бо знімати приквел найпершого фільму, де Роккі ще не є професійним боксером, досить дивне рішення навіть для сучасного Голлівуду. За інформацією Дедлайна, 14 друзів Оушена матиме нового режисера Едгарда Бергера. Ну, точніше, йому лише запропонували таку роль у цьому проєкті, і поки він думає. За інформацією інсайдера, сценарій повністю готовий, актори готові до фільмування, і тепер всі очікують офіційного погодження тільки від режисера. Річер отримає власний спін-офф про персонажку Френсіс Нілі. Серіал повинен вийти після третього сезону Річера, який зараз активно знімає Amazon. Чи буде вона виглядати як Річер, невідомо. Дені Вільньов офіційно заявив, що почав писати сценарій до третьої частини «Дюни». Фільм поки не має офіційної дати релізу, проте після успіху сиквелу буде злочином не продовжувати франчайз. Окрім того, режисер заявив, що після третьої частини він точно покине проект як режисер, бо хоче сфокусуватись на інших проектах для творчого зростання та перестати чути у голові оце «но но но не но».
На тижні щось вдарило у голову Джорджу Мартіну, який написав у соціальних мережах допис, що шоуранери Дім Дракона не розуміють історію та книжкових персонажів, то своїми відсебятінами зламають логіку персонажів у третьому та четвертому сезоні. Як приклад, він привів втрату Гелени свого сина на початку сезону. Після пари годин цей допис був вилучений, а HBO видало після цього середньостатистичне лайно, що всі стараються, і творчі люди, такі творчі люди, бла-бла-бла. Що цікаво, Мартін ніяк не прокоментував цю подію і навіть не сказав, що його хакнули. Ось така драма і можливий глобальний конфлікт автора з майбутнім серіалом «Дім Дракона», де відносини до цього не були навіть ідеальними. Ну і незважаючи на чутки, серіал «Вбивство в одній будівлі» був офіційно продовжений на п'ятий сезон. Серіал і надалі буде виходити на Hulu. Вітаю всіх фанатів. Netflix анонсував анімований проект у всесвіті Сутінки Midnight Suns. І ні, це не буде кросовер з Marvel Comics, якщо що. За виробництво буде відповідати Lionsgate TV, а сюжет буде переказувати події оригінальних книжок, але вже від імені Едварда. Анна де Армас вже переглянула трейлер до фільму «Балерина». Це, якщо що, спін-офф Джона Уіка з Джоном у ролі камео чи другорядного героя. І так ось, актриса залишилась у захваті і заявила, що трейлер, цитую, видовищний, небезпечний та сексі. Сам же трейлер, за словами Анни, повинен вийти дуже і дуже скоро. Красуня та зірка серіалу Community Елісон Брі отримає роль злодійки Івл Лін у майбутній ігровій екранізації іграшок He-Man. Багатостраждальний фільм «Салем Лот» таки достанеться стрімінгу Max. Реліз запланований на 3 жовтня. За словами режисера картини Денні Добермана, <laughs> це не собака, якщо що, а справжня людина, чесно. Картину врятував від знищення сам Стівен Кінг, який особисто надавив на Warner Bros. З вимогою таки випустити фільм хоч десь, хоч якось. А ось хто поки не вийде, це третій сезон Good Omens. Виробництво фінального третього сезону поставлене на паузу через сексуальні звинувачення до Ніла Геймана. І ось прямо сьогодні з'явилася новина, що Ніл хоче офіційно піти з проекту і ніяк не приймати участі у створенні цього серіалу, щоб просто завершити цю історію. Другий сезон Асока почнуть знімати тільки після завершення виробництва «Мандалорець і Грогу». Про це повідомила зірка серіалу Наташа Лю Бордіццо. Ну і ще трішки по зоряним війнам. Ваш улюблений Аколіт. Зірка цього серіалу Менні Джасінто повідомив, що продовження серіалу тепер стане ціллю всього його життя. І сумно, що його життя тоді, <laughs> скоріш за все, не матиме виконаної цілі оцієї. Продовжуємо успіхами. За інформацією Samba TV, що спеціалізується на рейтингах у США, перший епізод другого сезону «Персні Влади» протягом 4 днів після прем'єри подивилися всього 902 тисячі домогосподарств у США. Для порівняння, дебютна серія першого сезону зібрала удвічі більшу кількість аудиторії всього за 3 дні – 1,8 мільйонів домогосподарств. Це, якщо що, без урахування мобільних приладів, до яких у Samba TV просто немає доступу. І Можливо, всі просто почали дивитися зі смартфонів та планшетів, або, можливо, просто після першого сезону чомусь люди не хочуть дивитися другий. От перед вами одна така особа. Анімаційна антологія від Amazon «Секретний рівень» по ігрових світах не скасує серію про Конкорд, навіть не дивлячись на смішну смерть цього проекту у вересні. Можливо, таки Sony зараз перероблює гру все-таки на free-to-play, і ця серія може після цього якось підняти інтерес аудиторії у майбутньому. Хто знає. Фільм Flight Risk з досить цікавим образом Марка Уолберга перенесений з цього року на 23 січня 2024 року. На мою думку, це рішення досить правильне. Netflix почав фільмування сиквелу «Щасливчик Гілмор». Дата релізу невідома, але Адам Сендлер знову повернеться як до виконання головної ролі, так і буде продюсером у цьому фільмі. За чутками, бюджет нової частини «Ножі наголо» складає 210 мільйонів доларів. Просто божевілля. Нащо витрачати такі гроші? Ладно, продовжую новину. А реліз поки що запланований на наступний рік, фільмування вже завершено. 210 мільйонів доларів. Бляха. Ієн Маккеллен заявив, що з ним зв'язували щодо участі у наступному фільму по всесвіту Толкіна. Зараз я говорю, якщо що, про фільм «Полювання на Голума». І ось актор заявив, що він має бажання погодитись знятися у продовженні приквелі, але тільки після ознайомлення з фінальним сценарієм. Додатково видатний актор заявив, що не бажає бачити нікого іншого у ролі Гендальфа, тож через це і готовий грати Гендальфа аж до смерті. Ну і днями Орландо Блум також дав інтерв'ю Variety, де повідомив, що має величезне бажання з'явитися у майбутніх фільмах по всесвіту Володаря Перснів у ролі Леголаса. І навіть вже розмовляв на цю тему з Енді Серкісом, режисером цього фільму про Голума. Тож, можливо, ми побачимо і Гендальфа, і Леголаса вже у наступних фільмах франчайзу. Чому наступних? Бо за чутками історію Голума можуть розділити аж на два окремих фільма. Ставлю на те, що потім із цих двох фільмів зроблять трилогію. Classic. Ну і на завершення трішки цифрових релізів. Якщо нічого не зміниться у планах великих компаній, цифровий реліз Beetlejuice Beetlejuice можна очікувати 22 жовтня, а мелодрами «Якщо кохаєш, відпусти» 24 вересня. Сумна новина. На 93-му році з життя пішов голос короля Лева та Дарта Вейдера Джеймс Ерл Джонс. Легенда. Ну і тепер поглянемо на трейлери тижня та дізнаємось про головну драму цих днів. А драмою тут став вихід трейлера до фільму «MINECRAFT». І все було б добре, <laughs> якби його не захейтили, та ролик не отримав понад мільйона дізлайків. Що, на мою особисту думку, досить неправильно, бо Ролик нормальний, спецефекти підтягнуть факт, сюжет розкриють пізніше, але фундамент у фільму цікавий. Але на Reddit почали гейт-кампанію, а тому мільйони людей почали хейтити, навіть не у змозі пояснити, що саме їм не подобається. От якщо вам не подобається, то напишіть, будь ласка, у коментарях, що вам саме не подобається у цьому ролику. Окрім того, що, ну, я очікував іншого, от просто те, що ви побачили. Ну а що ж до мене, то я досі впевнений, що це буде найкасовіший фільм наступного року. Netflix продемонстрував другий трейлер фінального сезону Arcane. За чутками, реліз відбудеться вже 9 листопада, але поки це неофіційна дата релізу. Чекаєте? Ну, я чекаю. Ну і також стало відомо, що реліз матиме українське дублювання. І, можливо, українське дублювання отримає і перший сезон. Також показали трейлер до нового серіалу «Пінгвін». Реліз 19 вересня на стрімінгу Max, а значить і на нашому Megogo. Продемонстрували трейлер до Венома «Останній танець». І все круто, мені цей трейлер сподобався набагато більше за перший. Але нащо вставляти сюди гіга-супер-ультра лиходія Марвел, щоб просто злити його у цьому фільмі? Ну, для цього персонажа мінімум треба трилогія, тому що він надто потужний. Так, я кажу за короля симбіотів. Ну, а реліз вже у жовтні. Так, як би вам правильно сказати, а давайте так, «Нічний пляж». Саме так буде зватися фільм Night Beach, який покаже, у якому стані зараз Емі Адамс після закриття Всесвіту DC. Чорна комедія буде виходити у прокат у грудні. Серіал «Чужий земля» показав перший міні-трейлер, прям дуже міні, реліз у наступному році. Агата продовжує плодити нові трейлери. Тепер же автори вирішили погратися у ретро 80-х років. Реліз через тиждень. Blumhouse показав перший трейлер до фільму «Людина Вовк». Реліз у січні. Виглядає, чесно кажучи, дуже соковито. Дуже чекаю. Макс продемонстрував трейлер до нового серіалу The Franchise. Сюжет розповідає історію створення фільму блокбастеру Maximum Tecto Eye of the Storm. Сюжет буде розповідати історію створення супергероїчного блокбастеру Maximum Tecto Eye of the Storm. Фільма, де все йде не так, як треба. Реліз на цьому стрімінгу вже 6 жовтня. Ну і також продемонстрували перший трейлер до фільму «Учень» про життя та перші кроки Дональда Трампа у бізнесі. Виглядає цікаво, хоча по відгукам фільм прохідний. Кінець, з якого ми починаємо, це не слоган партії «Єдина Росія», це назва цікавого фільму з Джоді Комер та Бенедиктом Камбербетчем в головній ролі. Реліз вже на цьому тижні в наших кінотеатрах. Фінальний трейлер до фільму «Гра кілера». Пригоди Батісти та Бутел матимуть прем'єру також на цьому тижні. Узумакі або Спіраль – це екранізація манги Джуджі Іто. І ось вчора нам показали повноцінний трейлер до цього проєкту. Міні-серіал, який буде складатися з 4 серій, буде довгоочікуваною прем'єрою на Adult Swim та стрімінгу Max і вийде 28 вересня. Я знаю, існує багато фанатів цього серіалу, тож гарні новини для вас. Дипломатка отримала тізер другого сезону, дата релізу 31 жовтня.
Ну і Netflix також показав повноцінний трейлер до серіалу «Чудовиська. Історія Лайла і Еріка Менендесів», який виходить на цьому стрімінгу вже 19 вересня. Новий тізер «Джокер 2». Автори прямо натякають, що гра для двох – це може гра не з Гарлі, а гра з Джокера та Артура. Цікаво, дійсно цікаво. Прем'єра відбудеться вже на початку жовтня. Зла й надалі сподівається гайпанути цього року. На розсуд глядачам та звичайних людей був продемонстрований другий трейлер до цього фільму. Реліз картини відбудеться у листопаді. Дикий робот продемонстрував фінальний трейлер. На жаль, реліз в Україні відбудеться з запізненням, а саме 17 жовтня, а не у вересні, як у всьому світі. Трейлер виглядає чудово і нахвалює цей проект як тільки може. Тейлор Шерідан викатав трейлер до ще одного майбутнього хіта на сервісі Paramount Plus «Землевласники». Серіал з Біллі Бобом Торнтоном, Демі Мур та Джоном Гемом розповідатиме про складне життя добування нафти у Техасі. Реліз 17 листопада. Ну і Мегаполіс продемонстрував свій новий трейлер. Один з головних касових провалів року виходив у прокат вже у вересні. Несподівано нам показали трейлер до «Наша Файта». Виглядає чудово, смішно, і я дуже чекаю, виглядає дійсно соковито. Що ж стосується головного трейлера тижня, то я відзначив тізер до фільму «Ти космос». Перша спроба, наша спроба у sci-fi для нашого кінематографа. І все було б добре, якби не суржик головного героя, який ну просто вбиває всю атмосферу фільму. Але буду сподіватися на краще. Тепер давайте поглянемо на касові збори, бо саме там у нас особа, яку не можна кликати підряд за іменем три рази. Бітлджус, Бітлджус. Так ось, Бітлджус, Бітлджус продемонстрував те, що від нього і очікували продюсери і кінокомпанія. Цими вихідними картина Тіма Бьортона чудово почала свій домашній прокат та майже стала найкасовішим стартом у кар'єрі цього видатного режисера. Рекорд залишився у «Аліса в країні чудес» 116 мільйонів доларів. За перші 4 дні прокату фільм зумів зібрати 110 мільйонів доларів у США та посісти першу позицію на вихідних серед інших фільмів. З урахуванням бюджету всього у 100 мільйонів доларів можна очікувати прибутку вже на другому тижні прокату. Що ж стосується міжнародних майданчиків, все не так прекрасно. За перші 4 дні прокату вдалося заробити всього 35 мільйонів доларів. От така сумна картина у світі, але прекрасні новини у США. Друге ж місце посіли Дедпул і Росомаха. Кінокомікс нарешті отримав повноцінного конкурента та посипався. Мінус 53% порівняно з минулим тижнем. Думаю, що дату цифрового релізу буде анонсована вже у наступні пару днів. Всього ж цими днями у США вдалося заробити ще 7 мільйонів доларів та довести загальну касу у США до 614 мільйонів доларів. Загальні ж міжнародні збори без урахування США складають 673 мільйона доларів. Ну а бронзу отримав фільм «Рейган», який знятий республіканцями для республіканців. Фільм з бюджетом у 25 мільйонів доларів за 2 тижні прокату заробив 18,5 мільйонів доларів.
5,2 мільйона доларів, якщо що, цими вихідними. А у світі цей фільм взяв на секунду 3381 долар. Неймовірний успіх. Чекаю тепер у нас фільми про Кравчука чи Кучму. Перейдімо ж до Сідні Свіні і дізнаємось, що на цьому тижні робила найкрасивіша молода білявка Голлівуду з Австралії серед усіх білявок серіалу «Ейфорія». По-перше, продемонстрували перші кадри з фільму Рона Говарда «Едем», де серед інших грає і Сідні Свіні. Також цей саме «Едем» показали на фестивалі у Торонто, що можна побачити на всіх цих фото та відео, де і є неймовірна Сідні. Ну і у всьому іншому вона знову рекламувала крема, рекламувала воду. Коротше, дівчина заробляє як може. До речі, я теж заробляю, якщо можете, підпишіться, будь ласка, на спонсорство. Ладно, я шуткую, ну можете підписатися, але це був жарт. Ну і на цьому все. Дякую всім, всім, всім і кожному, хто додивився цей ролик до кінця. Якщо у вас буде бажання, можете написати коментар, це допоможе відео просуванню на Ютубі, можете поставити лайк чи навіть підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Ну і будьте як собачка Кіра. Допомагайте армії, любіть кіно, смакуйте добрим кормом та багато посміхайтесь. Ну і щонайте, що найте.